Вітаю, друзі! Сьогодні хочу е, посадити огурчик, огурчики Балкан еф один, ніборі еф один і кабачок Іскандер еф один. Е, дівчата написали мені, кабачок дуже, ну, е, написали в коментарях, що він із хороших. Я е, ніборі ми у прошлому році не вирощували. Я купила насіння, і так воно у нас лежало, і в цьому році я хочу, ну, хочемо спробувати його. Е, у цих стаканчиках я хочу посадити е, насіннячко е, ніборі, а у цих п'яти вазончиках це будуть кабачки, а у чотирьох це буде огірочки Балкан. Балкан у мене є відео на нашому каналі, і ви зможете побачити, там зверху буде вам підсказочка. Ми його вирощували, він у нас у веранді стояв. Огірочок такий врожайний. Будемо так. Бачите, балканчик, балкан еф один. Давайте я зроблю такі для насіння, такі дирочки. Дуже хочемо врожаю доброго, ось так. Та й показую вам, як ми будемо робити. Та й. А там вже все буде добре. Так, балкан еф один. Знаєте, тут ще треба, мені треба було його висипати у щось, а я... Так, і ось так ми ставимо зверху, щоб він був, щоб коли відкривались семядольні листочки, коли він буде всходити, щоб він був ось так оцим у ґрунт.
Е, дуже подобається мені балканчик ще тим, що він, що його можна і восени, ну як, е, декілька разів його можна висаджувати. У нас вже восени там огірочки були у веранді. Ось так. Балканчик еф один є. Так, тепер ніборі. Ніборі еф один. Давайте спробуємо. Відкрила. Це вперше я буду його висаджувати, подивимось. Так, тут треба. Я його в стаканчики хочу. Ось бачите, я, мабуть, роблю зараз помилку, бо треба було їх висипати. Ну, ґрунт я, е, я думаю, що це не помилка, тому що ґрунт, земля, торфосуміш у мене тут, я її в духовому шкафу прожарила. Так що, думаю, нічого страшного в цьому не буде, що я пінцетом там касаюся. Так, це у нас ніборі. Я прошу вибачення, щоб я не... Ось так. Щоб я не сплуталася потім. Кабачок Іскандер. Давайте ми їх... Е, гру, е, землю я трохи, е, як вам сказати, перед тим, як у духовому шкафу її жарити, е, смочила. Але ж поки вона прожарилася, то е, стала така, знаєте, полусуха. І я перед тим, як от вам знімати відео, кип'яченою водичкою пролила сюди, у цю тавочку, і знизу водичка там про, пропиталася. Чому я обрала вазончики? Мені дуже подобаються вони тим, що тут дренажні від, ну, відтвори от, оці. І правильно я кажу українською. І е, я буду їх поливати знизу. Не зверху, а знизу буду сюди наливати водичку, і вони будуть знизу е, пити водичку. Бо в мене таке було раніше, я переливала зверху, і коли дуже швидко-швидко, і попадала водичка на, на стібільочок, і е, вони хворіли. Не хочеться вже, щоб хворіли огірочки, хочеться врожаю. Я буду старатися поливати їх знизу. І тут і дренажні відтвори такі добрі, і це вазончики дев'яточка, діаметр дев'ять сантиметрів. А це стаканчики, вони теж такі з дренажними відтворами. Це я хочу їх у цьому році, хочу у цьому році спробувати у них вирощувати, як воно буде. Та й кабачок. Сьогодні на, на дворі у нас, ну, прям літо, слухайте, так, так тепло, так тепло, так добре. Кабачок Іскандер еф один. Ось такий він гарний. Будемо садити його. Я вперше взяла такий кабачок. Ну, ті роки, в прошлому році взяла, купила насіння такого сортового, а це я так розумію, що це гібрид. Якщо еф один, то гібрид. Ось так ми його туди. У нас, бачите, він сам, тільки наоборот. Ось так треба так.
Ось це. Все. Ось такі ми кабачки і огірочки. Так, давайте ми засипемо, просипемо. Зараз я накрию е, плівкою тоненькою і поставлю е, в інкубатор. Я вам про нього розповідала. Е, вверху буде, буде підсказочка, побачите. Е, це інкубатор, в якому е, курчата вилуплюються. Ну, зараз він у нас служить як тепличка. Ну, ось так. Знаєте, дивлюся, що я мало, мабуть, налила водички сюди. Ну, я накрию плівкою і буду дивитися. Не хочу дуже переливати, щоб не робити болото у вазончиках. Ось так, друзі, пленочкою накрили і поставимо в інкубатор, поки огірочки і кабачки не про, ну, проклюнуться, тоді пленочку знімемо та й покажу вам, що у нас вийде з вами. Всі разом робимо. Всією нашою великою родиною. Так, дуже дякую, що ви, що у мене є моя родина, така велика, чоловік, діти, всі-всі-всі рідні мої. І ви мої, ну, наші, наші підписники нашого каналу і глядачі наші, що дивитесь, щиро дякуємо вам за те, що дивитесь наше відео і підписуйтесь. А хто не підписався, ще підписуйтесь, далі буде. І ну, треба швидше робити добрі справи. Там внизу під відео чотири кнопочки: підписатися, підняти пальчик вгору, коментувати і поділіться, будь ласка, нашими відео з вашими друзями. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші!